Вітаю із святом всю вашу родину. Міцного здоров'я і музи щоднини, достатку у домі, кохання і щастя, щоб вас оминали всі біди й напасті. Смачної куті і вертепів у хаті, родинних столів в кожному домі багатих. Колядки співайте, святкуйте Різдво! Христос народився!
Славімо Його! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог